Аби вкотре нагадати жителям Хмельниччини, що спалювання зелених відходів незаконне, працівники Де Ес Ен Ес виїхали в інформаційний рейд до Розсошанської громади.
Дотримайтесь правил пожежної безпеки і не паліть, бо
Доброго дня.
Дякую.
на сьогоднішній момент заборонено.
Дякую, знаємо.
Да.
Упродовж весни через спалення сухої трави рятувальники вже зафіксували сорок пожеж на території Хмельницького району. На паліїв склали двадцять п'ять адміністративних протоколів. Проте в порівнянні з минулим роком загорянь таки поменшало.
З настанням пожежонебезпечного періоду проведено п'ятдесят вісім рейдів щодо недопущення спалювання сухої рослинності та її залишків. Під час здійснення рейдів було проведено тисячу чотириста двадцять атести-, бесід жителям Хмельницької міської територіальної громади.
Люди ж кажуть, про заборону спалювати суху траву знають, правил дотримуються, а зелені відходи компостують.
У нас компостна яма є своя, ми туди кожен рік кошимо траву, скидуємо, вона там перегниває, і ми викидаємо на город, переорюємо, і в принципі це є як добриво. Ми не, не палимо, тому що ну, знаємо це все, що не можна. Перший йдючий дим людям дихати, і по-друге, можна наробити біди.
З відходами ми в яму собі закапуємо, бо тому що на городі є ця яма. А так то траву запрещено палити. Це стопудово.
Про зменшення кількості випадків спалювання сухої трави каже й поліцейський офіцер Розсошанської тергромади Віталій Гайдамашко. Переконує, в порівнянні з минулим роком люди стали свідомішими. Якщо й фіксують порушників, то частіше не на приватних домоволодіннях, а в полі.
В цьому році, як ніколи, взагалі не зафіксовано таких порушень. Співпраця йде з сільськими радами, старости дуже допомагають проводити таку роботу. Спільно із працівниками Де Ес Ен Ес ми також виїжджаємо. Проводимо таку профілактичну роботу. Попереджаємо людей про те, що вони будуть нести адміністративну відповідальність.
Рятувальники нагадують, за неправильну утилізацію зелених відходів передбачений штраф.
За випалювання рослинності або її залишків на громадяна, на громадян від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень, на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти одної тисячі чотирьохсот двадцяти гривень.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.